Триває спеціальний ефір на хвилях радіо НВ а також на нашій Ютуб сторінці. Мої вітання усім. Мене звати Василь Пихньо, і Я запрошую вас, товариство, до прослуховування та перегляду подальшої е нашої бесіди із полковником запасу збройних сил України Сергієм Грабським. Пане Сергію, мої вітання вам. Мої вітання, пане радий бачити. Добрий день, і в звісно, будемо обговорювати ми ситуацію на фронті, але найперше в фокусі зацікавлення нашої розмови є те, що сталося з американцями. Це виділення допомоги. Точніше, ще неправильно, насправді, що говорити про виділення допомоги. Ми говоримо лише про голосування палатою представників, але це вже дуже дуже великий крок, який дає надії, пане Сергію, з воєнної точки зору. На які перспективи, які перспективи відкриваються з надходженням майбутніх американської зброї, принаймні з того, що ми чуємо, це мають бути ну, щонайменше атакам, це і напевно, що артилерійські боєприпаси. Безперечно, безперечно, треба розуміти, що власне відбулося. Що те, про що ми говорили, неодноразово, що американці все одно приймуть правильні рішення після того, як вони перепробуються і неправильно, воно так і відповідь. Що відбулося зараз? Ну, знаєте, є сподівання, що протягом найближчих тижнів, мінімум місяця, ми отримаємо відповідну кількість або почнемо отримувати боєприпаси. Почнемо отримувати, я маю на увазі артилерійські боєприпаси, боєприпаси до систем протиповітряної оборони. Ну, один з елементів, це, як то кажуть, вишенька на торт а, атакамси і е, великий спектр іншого зброєння і бойової техніки, яке вже заготовлено для нас, що означає американська допомога при всіх е можливостях нашого європейського ринку. Я маю на увазі ринок наших сусідів Європейсь європейських країн. е Ми могли забезпечувати потреби. Тільки 50 всього не цього необхідного об'єм прибройної бойової, бойової техніки, яке мало б надходити до нас, тому такий крок Америки дозволяє нам вирішувати тепер більш на нагальні проблеми з невеликим. Але наслідок того, що нами було втрачено ці 4 місяці, ми говоримо про 4 місяці, коли в принципі зупинилася американська допомога. На перший рівень для нас тепер вийшла задача стабілізації лінії фронту і нанесення ударів противнику, які б виключили його подальше просування. Тобто, ми ті чотири місяці, які б могли витратити на підготовку до нових ударів, ми тепер втратили і тепер змушені будемо стабілізувати лінію фронту, що вимагатиме від нас дуже серйозного напруження. І тому я б сказав так, що перші пакети допомоги американської підуть на ліквідацію тої пожежі, яка відбулася, яка дозволила противнику протискати наші позиції, і е, наше завдання буде зараз стримувати наступ противника. Наносимо удар. І інтенсивність таких ударів буде наростати. І саме тому ми зараз з вами опиняємося в такій надзвичайно складній ситуації, коли противник усвідомлює, що йому Невдовзі прийдеться стикатися з серйозним протистоянням українських сил оборони, зараз буде тиснути і тиснути на нас дуже сильно. Чому американці прийняли таке рішення? Ну тому що вони вже зрозумівши, що вони дійсно мають справу з вісім зла, яка на першому рівні сприйняття може бути визначена як вісь Росія, Північна Корея, Іран і це було знаєте, таким яскравим прикладом висвітлено під час атаки Ірана на ізраїльські на, ізраїльські міста та села а в більш стратегічні ітерації сюди додається ще китай усвідомили що вони перейшли підійшли до такої межі за якою в принципі гроші не будуть вартувати нічого вартувати нічого вони будуть платити життями своїх військовослужбовців своїх громадян тому що одна справа ну так висловлювати своє щире занепокоєння або велику стурбованість щодо того, що відбувається на фронтах української війни, не маючи певних зобов'язань перед нами щодо направлення військ на захист України. Хоча це була наша з вами помилка, ну наша з вами, тому що у розвиток Будапештського меморандуму Україна мала б. Вимагати присутності військ союзників у разі загрози своїй національній безпеці ну це вже справа минула, і зовсім інша справа, коли йдеться про допомогу е Ізраїлю, і особливо як було визначено в американських документах, союзникам сполучених штатів е в Тихоокеанському регіоні. І саме про це йдеться, тому що Китай він жодним чином не знижує темпи просування саме своїх інтересів в цьому регіоні, і тому там вже відповідно до тих закон, тих документів, які підписані, американці змушені були вступити у війну наживо. Як то кажуть, і саме тому це тепер стало першочерговою задачою американського естеблішменту, американської політику. Щодо визначення пріоритетності завдань і 170 тисяч о, біженців потенційних мігрантів, які зараз вони налічують на кордонах з Мексикою. Ніщо порівняння з тими тисячами жертв, які вони мали б заплатити у разі подальшої ескалації. Плюс ми розуміємо, що якщо б Америка, Америка зараз не зробила цей рішучий крок, то під загрозою опинилися б і союзники Сполучених Штатів безпосередньо в Європі, зокрема в країнах Балтії в Польщі, де вже розміщуються американські війська, по яким потенційно вже недовзі міг бути б нанесений удар. Але на сьогоднішній день Америка зробила такий хід конем, який дозволяє відтягнути вірогідність нанесення ударів по удари, удари по тайвані та по європейським союзникам і союзникам сполучених штатів, забезпечивши підтримку України. І тепер тут треба розглянути і звернути увагу ще на один важливий аспект, тому що з цієї допомоги 27 мільярдів доларів будуть спрямовані безпосередньо на Виконання завдань військово промислового комплексу Сполучених Штатів, тобто на оновлення запасів озброєння боєприпасів та бойової техніки, що говорить про те, що Америка прокидається і, відкинувши свої е, внутріпартійні або внутрішні, внутріполітичні е, протистояння, вони усвідомлюють, що все ж таки, незважаючи на ту певну риторику ті типу мага, і типу ізоляціонізму. Вони змушені повернутися до виконання своїх першочергових завдань, завдань стабілізації світу, якщо хочете сказати, якщо можна так сказати, і забезпечення інтересів цивілізованого, цивілізаційного простору в нашому сьогоднішньому житті. Тому таке рішення було прийнято і прийнято досить одностайно. Воно було складним, але необхідним. Ну і тепер вже, вже протокольні рішення мають пройти. Я маю надію, що до кінця цього тижня, нашого тижня, цього вже буде прийнято відповідне постанова. І президент Байден підпише всі необхідні документи. А ви так якось висловилися цікаво, сказавши, що ось ухвалення цих всіх рішень, воно може відтягнути удари по американських військах, не прибрати, не знівелювати взагалі цю небезпеку, а відтягнути тобто, все ще попереду на вашу думку? Ну знаєте, тут ситуація виглядає так, і це так само можна прорахувати. В принципі, якщо російські агресори зрозуміють, що вартість просування в глиб України буде кошту буде надзвичайно високою, вони можуть прийти до ситуації, коли вони залишать війська прикриття на цьому напрямку і передислокувати свої ударні підрозділи вже по напрямку на Балтійські країни для того, щоб завдати удару там, розуміючи, що НАТО не буде застосовувати ядерну зброю у цьому конфлікті, і чому це я саме сказав, що можуть відтягнути, а можуть ні. Тому що фактор часу грає дуже важливу роль в цій самій грі. Чому тому, що НАТО вже зараз досить енергійно почало розгортання і проведення комплексу заходів щодо посилення своєї обороноздатності <кій> саме на східних кордонах і підтвердження тому і масштабні навчання НАТО, і зараз почалися навчання вже в самій Литві, польсько-литовські навчання по захисту сувалського коридору. І розгортання додаткових сил та засобів, і зосередження відповідних ресурсів для забезпечення потреб угрупування військ НАТО, яке буде там утримуватися, е, але на це потрібний час розгорнути 300-тисячне 300 на групування НАТО на східних кордонах НАТО планує до 27-го року, але є ще 25 й 26-й рік. Саме тому, що е, е, противник. Усвідомлює, що він має обмежену часову перспективу, коли будуть зосереджені війська, і самі розумієте, шансів прорвати оборону у нього буде обмен, Вони можуть піти на таку авантюру саме невдовзі. Але це буде залежати від того, як розвиватиметься ситуація на фронтах України російської війни. І чим більше противник буде застрівати в Україні, тим менше вірогідність того, що він наважиться проводити якісь авантюрно-безумні акції проти. Країн Балтії проти Польщі, але тут дуже важко прорахувати наскільки авантюрним є авантюрним є мислення нашого противника на сьогоднішній день. президент Зеленський напередодні теж виступав і говорив про те, що якщо оборона українська впаде, то будьте певні, країни Балтії якраз таки стануть наступними у контексті цього удару від українць, від від Росіян, пане Сергію. Однак, от про українську оборону маю запитання. Ви сказали, що перші пакети допомоги на вашу думку від від сполучених штатів вони будуть спрямовані на гасіння пожеж, ну тобто на отримання лінії оборони, на отримання тих ділянок, де зараз справді найскладніше це і часів яр, зокрема. Безсумнівно, і цей вугледарсько-мар'їнський напрямок? Хто знає, можливо, в найближчому часі росіяни поки ще мають в то можливостей, і все до того йде, що вони можуть розпочати операцію на лиману купянській осі. А власне, чи вистачить нам цього пакету? Бо ви так висловилися дуже. Перспективно позитивно лише перші перші пакети допомоги підуть на гасіння пожежі, але чи вистачить його загалом для того, щоб стримувати великий російський майбутній наступ, який вже в голові так вкорінився? Ну, доволі таки небезпечною загрозою: то 100 то 300 тисяч то купа росіян не знаю, що там по техніці, але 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 і енергетичні наші всі проблеми, то що вистачить цього. Чи можна принаймні, передбачати, що цього вистачить? Хоча я розумію, що ми не знаємо, що саме приїде в якій якості, в якій кількості, але бачимо бодай цифри пане Василь. Ну якщо говорити виключно про американський пакет, виключно про американський пакет це хибне припущення, його звісно, не вистачить. Я спеціально занотував, що американський пакет це приблизно 50% того обсягу допомоги, який ми отримуємо. Але ж залишається ще 50% від наших європейських союзників, залишається ще підтримка і допомога третіх країн. Ну, давайте згадаємо тільки чешську ініціативу, як ми вже звикли говорити про про забезпечення боєприпасами. Перша партія вже законтрактована 180 тисяч. Наступна партія вже готова готується до контрактування. Це ще 300 тисяч. Наступні партії так само. Тобто, якщо ми говоримо про сукупну допомогу. Яка включає і американські, і давайте так називати його європейські пакети, то звісно, нам вистачить цих сил. Адже давайте скажемо так: при відчайдушній ситуації, яка склалася в нас починаючи з кінця січня місяця? Ми неймовірними зусиллями, але стримуємо літню фронт. Навіть тоді, коли спілкуюся з хлопцями, вони кажуть, ми дивимося, як противник нагло зосереджує свої ресурси і не маємо можливості відповісти. Зараз ми будемо мати таку можливість. Ще раз кажу, це не відбудеться сьогодні чи завтра. Нас попереду чекає ще як мінімум 3-4 тижні надзвичайно напруженої боротьби, коли противник буде усвідомлювати, що вікно можливостей закривається. Але загалом ми говоримо про те, що саме. Скупна підтримка всіх, всіх наших союзників дозволить Україні і стабілізувати лінію фронту, уникнути цю, цієї прогалини, яка утворилася внаслідок недопостачі на недопоставок нам озброєння і бойової техніки, і вже мислити більш широкими категоріями. Плюс давайте не забувати ще про одне, і це вже мабуть виходить ну в практичну площину, що ми отримуємо в тому числі і літаки найближчим часом. І скільки б їх там не було, тих літаків, але вони певним часом, певною мірою на початку на самому, а створять вже певний прецедент. А в подальшому з розвитком саме цього авіаційного парку ми можемо говорити про певну зміну взагалі способів ведення війни, тому що західні літаки, як би там не було, я не перебільшую значення, але все-таки. Збільшення кількості навіть по кількісним параметрам дозволить змінити ситуацію на полі бою, саме тому загалом, якщо ми говоримо про ситуацію, яка склалася саме на сьогодні з міжнародною міжнародною допомогою, саме міжнародною допомогою, яка включає в себе і американську, і європейську, і допомогу третіх країн, ми говоримо про те, що нам вистачить цього зброєння для ведення активної оборони. Саме оборонних операцій, То, ну, власне це те, на що ми розраховували в 2024 році, треба розуміти, що для створення ударних угрупувань, які дозволять нам проводити активні наступальні операції, нам потрібно значно більше часу, і це вкладається також, також необхідність підготовки до додаткових резервів. І тут треба згадати і наш з вами фактор. Тобто ми дуже злочинно довго затягували прийняття закону. Щодо удосконалення процесу мобілізації в нашій країні, що так само не дозволило нам відмобілізувати і зосередити додаткові ресурси, пане Сергію. Вчора пролунала заява від Пентагону про те, що Вашингтон розглядає. Надсилання до України більшої кількості додаткової кількості військових радників е здається, Washington Post е з посиланням на свої власні джерела. Е вони за ні, політику Політіко, перепрошую, е ну хоча це не важливо. Е заявило з посиланням на власні джерела, що йдеться потенційно про 60 військових радників зі Сполучених Штатів Америки. Е і коли от я чую від вас. Якби оцінку того, що от будуть літаки, і це буде взагалі новий е, шаблон бойових дій, то ось ці 60 радників вони під що? Вони під а е, може з'явитися. Ну, не знаю насправді, чи відпадається дійсності ця цифра. Але якщо Пентагон каже, що розглядає, значить значить яка кількість, якась кількість радників буде, то вони мають з'явитися під. Авіацію чи вони мають з'явитися під, під, під підготовку, вже що зараз починає більш активно та позитивному ключі обговорюватися підготовку українського контрнаступу в 25 році, чи під що і під перше, і під друге, і під третє. А третім я називаю о, о, саме вивчення специфіки ведення бойових дій. На українському театрі військових дій з можливістю застосування певних алгоритмів у майбутніх операціях вже американських сил оборони збройних сил. Вибачте, отже, коли ми говоримо про надсилання радників, треба розуміти. Ви не дарма дуже вдало поєднали їх прибуття з авіацією. Чому українська армія? Давайте будемо відвертими. Українська армія є традиційною пострадянською армією, і ви пам'ятаєте, скільки разів я підкреслював. А глобальну слабкість нашої армії, власне, глобальну слабкість російської армії, не вміння планувати і проводити масштабні авіаційні операції або авіаційно-наземні операції. І на мою думку, саме насилання таких радників такого рівня: 60 чоловік це небагато, це дуже небагато. Дозволить нам по іншому відпрацювати алгоритми бойових дій з урахуванням того озброєння, яке ми маємо на сьогоднішній день. І з урахуванням авіаційної техніки та західного озброєння, яке надходить на забезпечення сил оборони України, другий розподіл, розподіл радників по підрозділах допоможе то в тому числі з'ясувати, які потреби додаткові потреби Сил оборони України ми маємо для того, щоб більш ефективно виконувати завдання забезпечення. Ну і третє, я не дарма згадав цей це аспект, а саме то, що радники так само вчаться, тому що ми з вами у попередньому блоці не виключили вірогідність того, що противник не наважиться на авантюрну операцію проти країн Балтії. І усвідомити алгоритми послідовність дії противника, перебуваючи на полі, ну це обов'язок любого військового і неможливо перемогти в війну, сидячи в кабінеті і читаючи. Статті або якісь аналітичні викладки Її треба бачити наживо, її треба усвідомлювати, і відчувати її смак і запах. Тому саме і американські радники, я не здивуюся, якщо вони будуть представляти ті самі частини, які зараз розгортаються в країна Балтії, мають бути на місці для того, щоб усвідомлювати на що спроможний противник і як він веде бойові дії. Тому що знаєте, одна справа прочитати про Банзає атаки і штурми, а зовсім інша справа побачити, як воно виглядає насправді. і можливо, таким знаєте, свіжим оком тримаючи в голові ті можливості, які має відповідно американська армія прикинути, як можна було б застосовувати ті чи інші види озброєння. Можливо, це стане поштовхом до того, щоб нам передавалися якісь види озброєння, які ми поки що з вами не бачили. Для того щоб ну, створити відповідну модель протидії на загальну користь і українським силам оборони, і, можливо, американським збройним силам у Українах, Балтії та Польщі. це цікаво. Справді виходить рух на зустріч, рух в обидва боки відбувається в цьому контексті Відправлен, відправки до нас, радників. Але пане Сергію, от ви брали участь у спільних миротворчих акціях, діях із американцями так і з силами. Нато цікаво, просто от як ви собі уявляєте це розташування радників. Ви сказали що це не багато? Хоча в мене в голові склалася цифра, що 60 це багато. Що це ледь вони може бути прикомадано не не до кожної бригади? Чи це як це як це може теоретично бути? Це на рівні штабів? Все ж таки робота отувів проти тактичних угруповань, осувів, генштаб, чи справді до рівня бригади це може бути спущено? Ви знаєте, я б сказав так: знову таки з мого досвіду Іраку, це є група радників при Генеральному штабі, а це є група радників при оперативних угрупуваннях, тобто по наших напрямках. Я підкреслюю групи, тому що ну, одна людина не осягне, і давайте порахуємо, скільки в нас осувів, і на кожний осув по дві-три особи це вже десь півтора-десятка плюс. Не забувайте, що у нас є різні види збройних сил, тобто мають бути радники при сухопутних військах, при повітряних силах і при військово-морських силах. Плюс не забувайте, є радники з розвідки, радники з оперативного планування, радники, можливо, з особового складу, радники з систем управління зв'язку, радники з логістики і так далі, тому подібне. Тому вибачте, мабуть, до бригади ми не дотягнемося, або якщо дотягнемося, то будуть спеціально визначені бригади, в яких радники мають тестувати відповідні алгоритми бойових дій, про які ми з вами тільки що говорили по напрямках тих дій. Тому 60 – це не дуже багато, і я пам'ятаю, в Іраку там радники на рівні сержантів, але ви розумієте, що таке сержант американській армії були у батальйонах навіть. Але у нас такої потреби немає, і це досить ризиковано. Тому радники будуть, на мою думку, виходячи з мого досвіду розташовуватися саме в такому порядку, як я визначив, тобто стратегічні радники по напрямкам. Плюс я ще кажу, не може одна людина охопити весь комплекс завдань напрям радники по напрямкам, а саме по оперативному плануванню розвитку, зв'язку. Логістиці, техніки і інших видах забезпечення, і можливо радники вже безпосередньо на якихось оперативних напрямках у штабах. Нижче, ну скажімо, опускати їх визначеної кількості може просто не вистачити. А на додаток до всього в ну, цьому, мабуть, немає потреби на сьогоднішній день. Ми не настільки безпомічні, як, наприклад, ті ж самі іракські сили для того, щоб тримати няньку у кожному батальйоні. Ну і справді ще багато чого можете від нас навчитися, і це і про це ви теж сказали. Дякую, вам, пане Сергію, що долучилися до цієї бесіди. Це був Сергій Гравський, полковник запасу збройних сил України в ефірі Радіо НВ. Мене звати Василь Пухньо. Залишається друзі, із нами на все добре. Підписуйся на канал Радіо НВ. Ось тут.